Український колектив розриває закриті кваліфікації на ESL Pro League. Команда TNL, яка представляла збірну України, катком проходиться по верхній сітці турніру. В першому матчі вони без особливих проблем відправили в нижню сітку Passion UA. Далі пройшли міні-боса в лиці команди Саші, котрі перед тим сенсаційно вибили з турніру Team Liquid. У третій вирішальній мапі на додаткових раундах хлопці бетонують Plant A, тим самим гарантуючи собі фінал верхньої сітки. На момент запису відео їм залишається перемогти принципового суперника з країни гімна і балалайок. Ну а там вже рукою подати до ESL Pro League. Іншим українським командам пощастило куди менше. Всі колективи вилетіли на стадії півфіналу нижньої сітки. За останній час TNL показують чи не найстабільнішу гру зі всіх українських команд і мають всі шанси піднятися ще на декілька сходинок в рейтингу HLTV. Я покладаю великі надії на хлопців, адже вони є явними претендентами на створення нової сенсації.